Привіт, друзі! Ви на каналі I-VIN. INFO, а це наша аналітична рубрика «VIHER.Детально» і я її ведучий Степан Вігер. Сьогодні пропоную вам уявно перенестися далеко на схід у Південну Азію та трішечки поговорити про конфлікт між двома ядерними державами, витоки якого можна простежити ще до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Пам'ятаєте про нещодавнє загострення конфлікту між Індією та Пакистаном? Наприкінці квітня, на початку травня дві ядерні держави знову дивилися одна на одну через приціл, цього разу в регіоні Кашмір. Так от, схоже, що Індія та Пакистан все ж таки змогли знайти спільну мову, адже нещодавно з'явилася дуже важлива новина – сторони домовилися відвести війська. Про це повідомляє агентство ей еф пі із посиланням на високопоставленого пакистанського чиновника з питань безпеки. Війська будуть відведені на довоєнні позиції до кінця травня. Спочатку планувалося, що всі ці кроки будуть завершені протягом десяти днів, але незначні проблеми спричинили затримки. Але звідки взагалі з'явилися ці додаткові війська, які зараз будуть відводити, і чому обидві сторони знову лізли на барикади в регіоні Кашмір? Для того, щоб це з'ясувати, повернемося трохи назад, у кінець квітня. двадцять другого квітня сталося те, що фактично і спричинило нову хвилю конфлікту в Кашмірі. У популярному туристичному місті Пахалгам, це на спірній території, що контролюється Індією, невідомі бойовики відкрили вогонь по групі туристів. За даними індійської поліції, внаслідок цієї атаки загинуло двадцять шість людей, ще сімнадцять отримали поранення. Цей напад став наймасштабнішим в регіоні за останні двадцять років. Реакція Індії була миттєвою. Прем'єр-міністр Нарендра Моді виступив з жорсткою заявою та пообіцяв знайти винних. Тих, хто стоїть за цим жахливим вчинком, буде притягнуто до відповідальності. Їх не пощадять. Їхній злий план ніколи не досягне успіху. Наша рішучість на боротьбу з тероризмом непохитна, і вона ставатиме ще сильнішою. Індійський лідер тоді розпилявся обіцянками знайти винних хоч на краю світу і покарати їх так, як вони навіть не можуть собі уявити. В попередньому відео ми згадували про легендарного індійського лідера Махатма Ганді. Схоже, що нинішній очільник країни не надихався його пацифізмом від слова зовсім. Імена тих самих винних індійська поліція оприлюднила швидко. За їхніми даними, двоє з них були громадянами Пакистану, а ще один – місцевий мешканець підконтрольної Індії частини Кашміру. Тож у причетності до нападу Індія звинуватила Ісламабад, столицю Пакистану. Тут почалася до болі знайома нам ситуація, коли одна велика ядерна країна звинувачує країну поменше у скоєнні терористичного акту на своїй території. Пакистан, звісно ж, заперечив усі звинувачення і навіть попередив Нью-Делі, що на будь-який воєнний авантюризм з боку Індії вони нададуть рішучу та впевнену відповідь. Та Індія довго не чекала. Через кілька днів після нападу повний розрив дипломатичних відносин. Закриваються сухопутні й повітряні кордони, а торгівельні зв'язки між країнами офіційно заморожені. Пакистан теж не мовчить, відкликає свого посла і знижує рівень дипломатичних відносин, а також припиняє усю двосторонню торгівлю. Здавалося б, що більш напруженою ця ситуація вже не може стати, але сьомого травня прем'єр-міністр Індії вийшов і сказав наступне.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Окей, насправді він так не казав, але сьомого травня Індія дійсно завдала ударів по Пакистану і контрольованих пакистанською владою районах Кашміру. І тут вже всім стало не до жартів. Індія почала авіаудари вночі. За офіційною версією, це була точкова антитерористична операція, спрямована на знищення бойовиків, які переховуються на підконтрольній Пакистану території. Проте Пакистан стверджує, під удар потрапили цивільні об'єкти. В Ісламабаді назвали це актом агресії і попередили, мовчати не будуть. І не змовчали. Невдовзі пакистанські ЗМІ із посиланням на джерела в органах безпеки повідомили, що пакистанські збройні сили вразили штаб бригади індійських збройних сил, не уточнюючи його розташування. Активна фаза протистояння тривала чотири дні, впродовж яких сторони обмінювалися обстрілами та атаками. Під тиском міжнародної спільноти Індія та Пакистан все ж припинили вогонь, але почали стягувати в регіон Кашмір додаткові сили. Але чому взагалі дві ядерні держави готові перегризти одна одній горлянки через цей Кашмір? Звідки взялася вся ця ненависть і чому саме ця територія стала яблуком розбрату? Щоб це зрозуміти, нам потрібно повернутися в часи, коли ще не існувало ані сучасної Індії, ані Пакистану, в кінець британського колоніального правління в Південній Азії. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Британська імперія пішла з Індії, залишивши за собою два новостворені державні утворення – Індію та Пакистан. Вони виникли як результат розподілу за релігійною ознакою. Індія переважно індуїстська і Пакистан мусульманський. Але з Кашміром усе було не так просто. Під час розподілу ця територія була частиною так званого князівства Джамму і Кашмір, формально незалежного, але підконтрольного Британії. І от коли прийшов час обирати, до кого приєднатися, до Індії чи до Пакистану, місцевий правитель Харі Сінгх вагається. Хоч переважна більшість населення мусульманська, сам він індуїст. І замість чіткого вибору починається хаос. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року пропакистанські племінні загони увійшли в Кашмір. У відповідь на це Махараджа звертається до Індії із обіцянкою приєднатися до неї. Тоді Індія ввела свої війська в Кашмір і почалася перша індо-пакистанська війна. І от з цього моменту Кашмір перетворився на гарячу точку, яка спалахувала знову і знову у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому і от зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому. Ситуація ускладнюється тим, що Індія вважає весь Кашмір своїм, а Пакистан наполягає на проведенні референдуму, який визначить майбутнє регіону. Проте жоден референдум так і не відбувся, а натомість десятки років війни, тисячі загиблих і два ядерних гравці по різні боки фронту. Що ж, сподіваюся, вам тепер трішечки більше зрозуміло, чому вибухнув нещодавний конфлікт між Індією та Пакистаном. Причини тут не тільки у терактах, релігії чи політиці. Це суміш історичної несправедливості, колоніальної спадщини, геополітики та недовіри, яка триває десятиліттями. Проте, якими б не були причини протистояння, конфлікт між двома ядерними державами – це загроза усьому світовому порядку. Тож на цьому тлі новини про деескалацію в регіоні вселяють обережний оптимізм. Будемо і надалі слідкувати за ситуацією. Ставте вподобайку та пишіть ваші думки з приводу того, хто все ж таки винний у цьому конфлікті. Буде цікаво почитати. Ви були на каналі I-VIN. INFO. Побачимось з вами у наступних відео.